В четвер, 27 лютого, у сесійній залі міської ради зібралися члени виконкому. На початку засідання представники головного виконавчого органу міста створили комісію, яка займатиметься вивченням питання можливого перейменування однієї з вулиць міста на честь героїв Євромайдану. Згодом заслухали доповідь начальника управління праці та соціального захисту населення Галини Галах про стан надання різних видів допомог постраждалим внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
На обліку в нашому управлінні праці та захисту населення станом на 1 лютого 2014 року перебуває 383 громадян з числа осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це з них 48 громадян, які мають першу категорію, 101 громадянин друга категорія, 81 громадянин третя категорія, 10 громадян дружини померлих із числа ліквідаторів, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. 143 дитини, які потерпіли від Чорнобильської катастрофи.
Третім у порядку денному було питання про виконання основних показників програми соціально-економічного розвитку Червонограда за 2013 рік та схвалення проекту цієї програми на 2014. Доповідала начальник відділу економіки Ольга Денисенко.
На сьогоднішній день промисловість міста представляють 11 галузей, що включають 21 промислове підприємство різних форм власності. З них 3 підприємства добувної промисловості, 15 підприємств переробної промисловості, 2 підприємства з постачання електроенергії, газу, пари та кондиційного повітря, одне підприємство з надання послуг з водопостачання та водовідведення. Обсяг реалізованої промислової продукції у 2013 році становив 778,5 мільйона гривень, що на 16,4% більше, ніж у 2012 році. Серед 29 міст та районів області Червоноград займає 10 місце. Приріст виробництва досягнуто у 5 із 11 галузей господарського комплексу міста. За 2013 рік наростили обсяги реалізації підприємства добувної та переробної промисловості, які зросли відповідно на 10 та 34,3% до аналогічного періоду 2012 року. Загалом впродовж звітного року 10 підприємств працювали з приростом реалізації продукції, а 11 підприємствам не вдалося утримати позитивні тенденції виробництва, що призвело до зниження обсягів реалізації продукції. В проєкті програми на 2014 рік прогнозується обсяг реалізованої промислової продукції в сумі 799 мільйонів гривень, що складе приріст до фактичного виконання 2013 року 20,5 мільйона гривень або 2,6%.
У своїй доповіді Ольга Петрівна розповіла, зокрема, про те, наскільки активно до нашого міста залучаються іноземні інвестиції.
Несприятливий бізнес-клімат є одним з основних чинників, що негативно впливають на обсяг надходження інвестицій. Станом на 1.01.2014 року іноземні інвестиції по місту становлять 6 мільйонів 735,6 тисяч доларів США. Прямі іноземні інвестиції міста в розрахунку на одну особу у 2013 році склали 82 долари США. На території Червоноградської міської ради зареєстровано 16 підприємств, в які залучені прямі іноземні інвестиції.
Одна з частин доповіді начальника відділу економіки міської ради стосувалася діяльності об'єктів малого бізнесу, що займаються торгівлею та побутовим обслуговуванням населення.
Місто Червоноград займає третє місце по обсягу роздрібного товарообігу серед 20 міст та районів області. Структурна характеристика торгівлі. Кількість об'єктів роздрібної торгівлі всіх форм власності на 1.01.2014 року становила 375 одиниць. Дрібнороздрібної торгівлі – це павільйони та кіоски – 107 одиниць. Впродовж 2013 року зберігалася стійка тенденція до зменшення кількості юридичних осіб, що провадять діяльність у сфері роздрібної торгівлі та ресторанного господарства. Одночасно збільшувалась кількість фізичних осіб-підприємців. Торгова мережа включає 80 продовольчих та 268 непродовольчих крамниць, 27 змішаних крамниць, які реалізують продовольчі та промислові товари. У 2013 році розпочали свою діяльність 22 торговельних підприємства з торговою площею 1129,4 квадратних метра, з них 19 магазинів, 3 аптеки, в яких створено 44 нових робочих місць, а також 2 підприємства у сфері ресторанного господарства на 156 посадкових місць, чисельність працюючих 10 осіб. Побутове обслуговування. Мережа сфери побутового обслуговування міста дає можливість одержувати послуги за місцем проживання. В сфері побутового обслуговування 20 видів послуг надають 186 підприємств. З них 32 перукарні, 26 майстерень по ремонту взуття, 2 фотосалони, 5 пунктів прийому замовлень на друк фотографій, 19 майстерень по ремонту побутової радіотехніки і сервісного обслуговування, 16 ательє пошиття та ремонту одягу інші.
Відділ економіки передбачає, що впродовж 2014 року середня заробітна плата в місті зросте на 8,5%.
Середньомісячна заробітна плата штатного працівника по місту у 2013 році за попередніми даними становить 3177,6 гривень, що на 12,2% більше, ніж у 2012 році.
За даними проекту програми на 2014 рік передбачається рівень середньомісячної заробітної плати по місту 3450 гривень або ріст на 8,5%.
За словами Ольги Денисенко, одним з найвагоміших джерел наповнення бюджету розвитку міста є кошти, отримані від приватизації та оренди комунального майна.
Протягом 2013 року у місті приватизовано 4 об'єкти комунальної власності, від яких до місцевого бюджету надійшли кошти в сумі 1 мільйон 126,1 тисяч гривень. Оренда комунального майна. За 2013 рік було передано в оренду суб'єктам господарювання для комерційних цілей 15 тисяч 382,5 метра квадратних площ нежитлових приміщень комунальної власності. Станом на 1.01.2014 року в оренді перебуває 287 об'єктів комунального майна на загальну площу 29,6 тисяч метрів квадратних, в тому числі громадським організаціям передано в оренду 2519,1 метра квадратного. За 2013 рік від оренди комунального майна надійшло у міський бюджет 1 мільйон 959,3 тисяч гривень. На 2014 рік заплановано надходжень в бюджет з орендного платежу 2 мільйони гривень.
Програму соціально-економічного розвитку Червонограда члени виконкому схвалили одноголосно. А згодом заслухали доповідь про обстеження пасажиропотоку у міських та приміських маршрутках, що проводилося для визначення реального співвідношення між загальною кількістю пасажирів та кількістю пільговиків.
Цим протоколом було встановлено такі коефіцієнти співвідношення кількості пасажирів-пільговиків і пасажирів, що оплачують проїзд на міських маршрутах. Маршрут номер 1 перевізник ТЗОВ «Автолайн» 0,13. Маршрут номер 2 коефіцієнт 0,21, перевізник ПП «Автотранссервіс». Маршрути 3, 4, 4А, 5А, коефіцієнт 0,4, перевізник ТЗДВ Червоноградська ТП 14628. На приміських маршрутах. Маршрут автовокзал місто Червоноград Соснівка, автостанція, маршрут номер 7, селище Гірник 0,25, де перевізником є Червоноградське АТП. І також по маршруту автовокзал місто Червоноград, місто Соснівка, Соснівська міська лікарня, коефіцієнт 0,12, де перевізником є приватне підприємство «Автотранссервіс». По маршруту місто Соснівка, автовокзал місто Червоноград, де перевізником фізична особа-підприємець Закала, коефіцієнт 0,21. Управління праці буде користуватися тими коефіцієнтами, коли буде здійснюватися розподіл субвенції, яка буде приходити з державного бюджету відповідно до помісячного розпису у бюджеті.
Наступним члени виконкому розглянули питання про підготовку та проведення чергового призову громадян на строкову військову службу. Військовий комісар Сокальсько-Червоноградського військкомату Микола Лисак у своїй доповіді наголосив на тому, що юнаків на строкову службу призиватимуть лише до внутрішніх військ і виключно за їх особистим бажанням.
Призов громадян на строкову військову службу буде проводити цього року лише для проходження служби в внутрішніх військах. Зразу кажу всім, що будемо призивати туди хлопців, йдуть тільки за бажанням, за особистим бажанням будемо відправляти юнаків. Це перше питання. Друге, що стосується призову внутрішні війська, туди не так, що просто хлопців відправити служити. Я вам тільки деякі з вимогів, які йдуть туди для юнаків, які йдуть туди для проходження строкової військової служби. Перше, це відсутність судимості або притягнення до кримінальної відповідальності чи перебування на обліку в міліції. Перше, як його, так і його близьких родичів, тобто тато, мама, сестра, брат. Це перше питання. Відсутність на покровах тілах любого татуювання. Повна середня освіта, тобто з базовою середньою освітою юнаків не відправляємо. Це такі тільки і, відповідно, ці ще вимоги до стану здоров'я. Це майже основний перелік хвороб, деякі відхилення, як сколіоз, вже не проходить. Ну, там багато статей, по якими до війська, внутрішні війська хлопці не йдуть. На цей призов ми ще наряду не маємо, тому що ще не дали, дадуть аж в кінці березня. Відправка юнаків до війська буде це проводитись аж в квітні, травні місяці. І осінню, жовтень, листопад місяць, сама відправка юнаків. Бажаючих для проходження внутрішніх військах, так? Кожен рік у нас було хлопців багато. А пільги вони мають в першу чергу тим, що ті, що проходили службу в внутрішніх військах, потім набагато краще працевлаштуватися для проходження за спеціальністю Міністерства внутрішніх справ безпосередньо для роботи вже. Вони йдуть основно, майже всі, хто туди йде, хлопці на строкову службу, їх потім з задоволенням беруть в міліцію на роботу, правоохоронні органи, не тільки в міліцію, прокуратуру і в інші силові відомства.
У відповідь на запитання одного із членів виконкому військовий комісар підтвердив, що солдати-строковики з Червонограда та Сокальського району були в Києві під час недавніх сумнозвісних подій.
Юнаки наші там були. Да, на Майдані були, це точно знаю, можу сказати, знаю, приходили батьки, з ким спілкувався, да, були. Але що стосовно поранення чи інших пошкоджень, так, юнаків з нашого регіону, із Сокаля і Сокаля, ну, Сокальського району, міста Червоноград, немає інформації, такої не було.
На розгляд виконавчого комітету було винесено також питання про відбір громадян України для проходження військової служби за контрактом.
Минулого року із міста Червонограда, Соснівка Гірник, ми відправили 11 чоловік на військову службу за контрактом.
В кінці минулого року було прийнято рішення, ви знаєте, все оголошено, що з цього року призив на військову службу, на строкову військову службу в Збройні Сили України не проводиться. З позитивним того, що піднялося дуже суттєво, я рахую, грошове забезпечення контрактника. На сьогоднішній день з 1 січня грошове забезпечення контракта мінімальне заробітне, тобто грошове забезпечення, зарплата по цивільному, вона складає 2400 гривень. Планується, що грошове забезпечення військовослужбовця за контрактом з 1 квітня буде складати 2700, а з 1 липня буде дорівнювати 3000 гривень. Оборудується в частинах інтенсивним ходом, почали обладнуватися гуртожитки. Там, де були солдати колись, обладнуються трошки по іншому типу, до 5-10 чоловік, місце, там 3 чоловіки, 2 чоловіки, тобто гуртожитки, кімнати обладнуються спеціальні гуртожитки для військовослужбовців за контрактом, щось на кшталт, так, як організовано в американській армії. Мінімальний термін контракту, першого контракту, складає 3 роки. Тобто треба 3 роки відбути від А до Я. Ну, хочу сказати, що за минулий, позаминулий рік ми не маємо жодного громадянина з наших терен, які достроково завершили контракт в Збройних силах України.
Члени виконавчого комітету затвердили склад комісій, що займатимуться прийняттям у комунальну власність гуртожитків за адресами вулиця Івасюка, 3 та вулиця Івасюка, 11. Розглянули питання захисту прав дітей, соціального захисту населення, містобудування і архітектури.